Речі, основи християнської віри. Одна з основ християнської віри, нашої з вами віри, це кожен християнин, кожна віруюча людина, ми повинні вірити, що Бог існує. От це основа. Ми повинні вірити, що Бог існує. І дивіться, яка проблема. Для більшості українців ми розуміємо, що Бог існує, і думаємо, що це все, що потрібно для віри. Ні, це тільки перший крок. Тепер другий крок. Якщо Бог існує, нам треба якось йому догодити, якось зрозуміти, як йому догодити. І оце дуже-дуже така спорна тема, як догодити Богу. І я хочу вам сказати, що майже кожен з вас, більшість з вас, особливо якщо є ваша мама або ближня людина, вона, ви, ми впевнені, що ми догождаємо Богу. А що я? Я роблю добро по мірі своїх сил, по мірі можливостей, я, а що це Богу не нравиться, що я роблю? І дивіться, ми впевнені, більшість з нас, ми впевнені, що ми догоджаємо Богу і робимо речі, які догоджаємо Богу. І це є такий термін богословський, це вже пішло богослов'я. Праведність. Праведність. Праведність – це означає, що я догодив Богу. Так от, коли ми впевнені, що я роблю достатньо речей, щоб догодити Богу, це називається праведність. Але декілька слів я хочу сказати про нашу людську праведність. От ми дійсно, кожен з вас, ми робимо добрі вчинки, але ми робимо і погані. І навіть бочка меда і маленька ложка поганого вчинка, вона порте всю бочку. І ми розуміємо, дивіться, в Біблії написано прямо такі слова, я вам просто цитату скажу, що людська праведність, те, що ми пропонуємо Богу свою хорошість, вона як запляманий одяг. Ти його не одінеш, там уже пляма стоїть. От ми Богу пропонуємо наші добрі вчинки, а там стоїть пляма, така жирне пятно, як біляша. І все, ти не можеш йому це запропонувати. Це наша праведність. Тобто ми всі хороші, ми Богу пропонуємо, але пляма стоїть. Що робити? Дивіться, в Біблії написано в Новому Завіті, що є Божа праведність. Божа праведність пов'язана з вірою в Ісуса Христа, з Його кров'ю, яка текла на хресті. Тому нам треба узнати не те, що я Богу пропоную, а те, що, е, що Господь називає тою праведністю, яку Він прийме. І це пов'язано з вірою в Ісуса Христа.